Сучасний веб-портал Пенсійного фонду України, які сервіси доступні онлайн у 2025 році без авторизації, веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України це можливість швидко та зручно отримувати важливі послуги онлайн. Без авторизації доступні такі сервіси: посол пенсійного посвідчення, перевірка його дійсності для посадових осіб. Ошук листка непрацездатності дозволяє перевірити наявність, статус, дати та реквізити електронного лікарняного. Заява на ідентифікацію у режимі відеоконференцзв'язку. Запис на прогодження ідентифікації у відеоформаті. Благодійні пожертви. Можливість для всіх долучитися до фінансування пенсійних виплат і здійснювати пожертви на виплату пенсій. Дякуємо, що користуєтесь електронними сервісами Пенсійного фонду України.